Як бути стоїком? Антична філософія та сучасне життя. Массімо Пільюччі. Частина друга. Дисципліна дії. Як поводитися у світі. Розділ сьомий. Усе впирається в особистість і чесноту. Тільки обміркуй, за скільки ти продаєш свою свободу волі, людино. У всякому разі, не продавай її дешево. Бесіди Епіктета. Для прояснення свого філософського вчення Епіктет любив наводити приклади із життя. Одна з його історій стосується Гельвідія Пріска, римського державного діяча і переконаного прихильника стоїцизму. Незважаючи на свою прямолінійність, він пережив кількох імператорів, зокрема Нерона, Гальба, Отина і Вітелія. Доля відвернулася від нього лише за правління Веспасіана. Але послухаємо краще Епіктета. Коли Веспасіан наказав йому, щоб він не з'являвся в сенаті, він відповів: «Від тебе залежить, що я не зможу бути сенатором, але поки я буду ним, я повинен з'являтися». «Ну, з'являйся, – каже той, – але мовчи. Не запитуй моєї думки, і я мовчатиму. Але я маю запросити думку. А я сказати те, що видається справедливим. Але якщо ти скажеш, я вб'ю тебе. Коли ж я говорив тобі, що я безсмертний? І ти зробиш те, що твоє, і я те, що моє. Твоє вбити, моє померти без трепету. Твоє вигнати, моє відправитися без печалі. Яку ж користь приніс Пріск? Та яку іншу, як не ту, що блищить на ній пурпуровою смугою і до всього іншого слугує чудовим прикладом. Веспасіан стримав свої погрози. Пріска вигнали з Риму і незабаром після цього вбили за наказом імператора. Риторичне запитання Епіктета, яку ж користь приніс Пріск, дуже непросте для відповіді. Пріск був затятим республіканцем, який відмовився визнавати владу Веспасіана як імператора, але боротьбу за республіку він програв. Загибель Пріска потягнула за собою страждання інших людей. Його дружина Фаннія замовила Гаренію Сенеціону, який також входив до стоїчної опозиції тільки вже за наступного імператора із династії Флавіїв, Доміціана, написати панегірик про життя вбитого чоловіка. У результаті Сенеціона теж засудили до смерті.
Однак Епіктет мав рацію в тому, що такий прояв людської мужності і честі для всього іншого слугує прекрасним прикладом. Саме тому і сьогодні, через майже два тисячоліття після самопожертви Пріска, ми захоплюємося ним і подібними до нього особистостями. Існує безліч історій, що сталися в старі й нові часи, які Епіктет міг би розповісти своїм учням. Вони показують, що таке добре і що таке погано, а також те, що за часів стародавнього Риму людська природа змінилася мало. Візьмемо для прикладу хоча б широко відомий випадок із Малалою Юсуфзай. Коли їй було одинадцять років, долину Сват у Пакистані, де вона жила, захопили таліби. Незабаром Малала почала вести анонімний блог на сайті британської телекомпанії бі бі сі, де розповідала про життя місцевого населення за режиму талібів. А ті, крім іншого, заборонили дівчаткам ходити до школи. У дві тисячі одинадцятому році Малала стала героїнею документального фільму про талібські утиски, знятого на замовлення газети «Нью-Йорк Таймс». І після цього про дівчинку заговорили в усьому світі. дев'ятого жовтня дві тисячі дванадцятого року вона їхала в шкільному автобусі. Несподівано його зупинили ісламістські бойовики. Вони увірвались всередину і вистрілили в Малалу тричі. На щастя, їй вдалося вижити і навіть повністю відновитися після поранення. Так, Малала була зовсім юною, але те, що з нею сталося, ставить її в один ряд із Пріском і багатьма іншими людьми із різних епох і культур, які наважилися боротися проти варварства і безправ'я. До речі, той замах став не закінченням, а кульмінацією в історії Малали. Попри погрози з боку талібів, вона та її батько продовжують активно відстоювати право жінок на освіту. Їхні зусилля вже призвели до ухвалення першого в історії Пакистану закону про право на освіту. У дві тисячі чотирнадцятому році, у віці сімнадцяти років, Малала стала наймолодшою в історії лауреаткою Нобелівської премії миру. Я впевнений, що вона продовжить свою справу, а життя її буде довгим і щасливим. Але хочу повернутися до запитання Епіктета, трохи перефразувавши його. Чи принесла Малала якусь користь? Так, уже можна бачити практичні результати її боротьби. У цьому відношенні вона щасливіша за Пріска.
Крім того, Малала – приклад для багатьох інших людей. Однак цей розділ присвячено не зразкам для наслідування. Про них ми поговоримо окремо, оскільки вони відіграють важливу роль у вченні стоїцизму, а людській особистості та пов'язаному з нею поняттю чесноти. Сьогодні ці дві теми викликають гостру дискусію між правою і лівою сторонами політичного спектра. Особливо це актуально для Сполучених Штатів. Консерватори багато говорять про особистість і чесноти, навіть якщо не підтверджують свої слова ділом. А ліберали ставляться до таких розмов як до замаскованого способа урізання особистої свободи. Крім того, після двох тисячоліть існування християнства важко не сплутати християнське розуміння чесноти із греко-римським трактуванням, яке передувало йому і лягло в його основу. Проте між ними важливо провести відмінність. Це дасть нам змогу повернутися до тих понять особистості та чесноти, які стоять вище за будь-які політичні розбіжності. Я вважаю, що відповідно до них мають жити і консерватори, і ліберали, якщо вони справді дбають про цінності, які пропагують. А тепер давайте детально розглянемо, що являють собою чотири основні стоїчні чесноти, про які вже згадувалося вище, і як вони співвідносяться із їхніми сучасними християнськими версіями. Потім я наведу вам результати досліджень, і ви побачите, що ці чесноти, або принаймні дуже близькі до них особистісні риси, напрочуд однакові у різних епохах і культурах. Це щонайменше підтверджує, що ми маємо справу із чимось справді важливим для людства як культурного соціального виду. Стоїки запозичили своє розуміння чеснот у Сократа, а той вважав, що всі чесноти – це різні аспекти однієї основоположної якості – мудрості. Причина, через яку Сократ вважав мудрість найвищою чеснотою, доволі проста. Це єдина людська якість, що є корисною та благотворною за будь-яких обставин. Інші бажані речі, такі хороші за одних обставин, за їхньої зміни стають зайвими і навіть шкідливими. Від них можна і треба відмовитися. Зрозуміло, що краще бути здоровим і багатим, ніж бідним і хворим, і освіченим бути краще, ніж неуком.
Я навів стандартні пари бажаних і небажаних байдужих речей. Але ми повинні знати, як впоратися із будь-якою із цих ситуацій. Іншими словами, нам потрібна мудрість, уміння орієнтуватися у різноманітних, складних, а іноді і суперечливих обставинах життя. Стоїки запозичили у Сократа і класифікацію чотирьох типів чеснот, які вони розглядали як чотири тісно взаємопов'язані властивості особистості. Це практична мудрість, мужність, поміркованість і справедливість. Практична мудрість або розумність дає нам змогу ухвалювати рішення, які покращують нашу евдемонію, етично правильне життя. Мужність має дуже широкий зміст. Це з одного боку хоробрість і здатність до рішучих дій, наприклад, на полі бою, і моральна, психологічна сила, зокрема здатність виконувати свій обов'язок, незважаючи на небезпеку, яка загрожує, і всупереч труднощам, як це робили Пріск і Малала. Поміркованість дає нам змогу контролювати наші бажання і вчинки, не піддаючись різного роду ексцесам. Під справедливістю ж Сократ і стоїки розуміли не абстрактну теорію про те, як має бути влаштоване суспільство, а гідне і справедливе поводження із іншими людьми у повсякденному житті. Важлива особливість стоїчного і сократівського вчення про моральність полягає у тому, що людина повинна практикувати усі види чеснот, вони не повинні існувати окремо. Не можна бути одночасно нестриманим і мужнім у стоїчно-сократівському розумінні цих речей. Звісно, ми можемо заперечити, що існують люди, які здійснюють подвиги на полі бою і водночас абсолютно нестримані у вживанні спиртних напоїв або мають вибуховий характер. Як бути з ними? Однозначно, стоїки не назвали б таку людину доброчесною, тому що доброчесність для них – це все або нічого. У цьому розумінні стоїчна філософія вельми категорична. Що ж зробили християни із сократівським набором чеснот? Вони взяли його за основу і розширили список. Фома Аквінський, один із найвпливовіших християнських богословів усіх часів, у своєму трактаті «Сума теології», написаному тисяча двісті сімдесят третього року, ввів поняття вищої чесноти. По суті, Аквінський зберіг чотири стоїчні чесноти, додавши до них три специфічно християнські, першочергово запропоновані апостолом Павлом – віру, надію і любов.
Таким чином, система Фоми Аквінського включала чотири кардинальні і три теологічні чесноти. Найважливішою кардинальною чеснотою, як і Сократ, Фома Аквінський вважав мудрість. Однак усі чотири кардинальні чесноти стоять на ієрархічних сходах нижче за вищі трансцендентні чесноти, головна серед яких – любов. Інші культури, більш-менш незалежно одна від одної, розвинули власні набори чеснот як соціально значущих рис особистості, і кожна з них має свою класифікацію відносин між чеснотами. Цікаво, що тут ми спостерігаємо набагато більше конвергенції, ніж можна було б очікувати у наші дні, коли культурний релятивізм часто видається за норму. Команда вчених, до якої входили Кетрін Даласгард, Крістофер Петерсон і Мартін Селігман, досліджували формування чеснот у буддизмі, християнстві, конфуціанстві, індуїзмі, іудаїзмі, даосизмі і так званій афінській філософії, куди вони включили Сократа, Платона і Аристотеля. Вони виявили дивовижну одностайність між цими релігійно-філософськими традиціями і виділили набір із шести універсальних або основних чеснот. Мужність – психологічні якості, завдяки яким ми здатні до вольових зусиль для досягнення мети та виконання обов'язку перед обличчям небезпеки або у важких обставинах. Це хоробрість, завзятість і цілісність характеру, чесність. Справедливість – громадянські якості, які лежать в основі здорового соціального життя. Це справедливість, лідерство, командний дух і почуття громадянського обов'язку. Людяність, гуманізм – міжособистісні якості, які проявляються у спілкуванні з іншими людьми, в умінні піклуватися і дружити. Це любов і доброта. Поміркованість – якості, що роблять нас здатними до самообмеження і захищають від різного роду ексцесів. Це самоконтроль, смиренність, розсудливість і скромність. Мудрість – когнітивні якості, пов'язані із набуттям і застосуванням знань, допитливість, творчий розум, здатність до судження і вміння бачити перспективу і давати поради іншим. Трансцендентність – якості, які забезпечують зв'язок людини із чимось більшим і довговічнішим, ніж вона сама, з усім людством, із божественним началом, із Всесвітом. Це вдячність, надія та духовність.
Як ми бачимо, до цього універсального набору входять чотири стоїчні чесноти. Стоїки також визнавали важливість людяності та трансцендентності, проте розглядали їх не як чесноти, а як ставлення до інших людей, людяність, і ставлення до Всесвіту загалом, трансцендентність. Стоїчна версія людяності втілена в концепції ойкеосіс, вимога ставитися до турбот інших людей як до своїх власних, та в моделі концентричних кіл турботи Гієрокла, яка лежить в основі кінікостоїчної концепції космополітизму, ідеї про те, що ми маємо поширювати спілкування не лише на себе, своїх родичів і близьких друзів, а й на всіх своїх співвітчизників і далі на все людство. І навіть, як наполягали деякі стоїки, на живу природу. Що стосується трансцендентності, то логос стоїків дає змогу побачити наші стосунки з космосом і наше місце в ньому в воістину космічній перспективі. Ось один із моїх улюблених пасажів стоїчної прози, де Марк Аврелій описує тип роздумів, яким він регулярно вдавався. Піфагорійці радили кидати вранці погляд на небо, щоб згадувати про те, що воно завжди виконує свою справу, залишаючись вірним своєму шляху і способу дій, і про порядок, чистоту і оголення, бо світила не знають покривів. Я дотримуюся його поради, особливо під час подорожей світом. Намагаюся кидати вранці погляд на небо, вдаватися до зазначених роздумів. Треба сказати, це завжди діє на мене заспокійливо і слугує корисним нагадуванням про те, у якому величезному і прекрасному всесвіті ми живемо, про що ми часто забуваємо у суєті прекрасного життя. Повертаючись до розмови про чесноти, сенс вищесказаного полягає не в первинності стоїчної або будь-якої іншої традиції, а в тому, що різні людські суспільства розвинули світоглядні системи, засновані на тих самих принципах, що й наші чесноти. Не хочу заглиблюватися у міркування, чи криються причини такої конвергенції у витоках біологічної еволюції людства, хоча дослідження в галузі порівняльної приматології чітко засвідчили, у людини та в інших видів приматів є спільні просоціальні моделі поведінки, які заведено називати моральними.
Кетрін Даллас-Гарт та її колеги також зазначають, що дослідження чеснот у безписемних суспільствах, а це, наприклад, інуїти у Північній Гренландії та масаї у Західній Кенії, дають результати аналогічні тим, які були отримані нами. Хоч би чим це пояснювалося – біологією, культурою чи, що імовірніше, комбінацією того і іншого, факт залишається фактом. Дуже різнорідні людські суспільства, що дотримуються дуже різних релігійно-філософських традицій, цінують у своїх членах однаковий набір особистісних якостей. Саме ці особистісні якості вихваляли і цих стосунків навчали античні стоїки понад два тисячоліття тому. Як я вже казав, реакція на слова «особистість» і «моральність» у наші дні стала лакмусовим папірцем, який дає змогу миттєво відрізнити політичних консерваторів від лібералів. Перші наполягають на тому, що ми маємо повернутися до морального виховання у школах, сім'ях і взагалі в усій країні. А другі вважають ці заклики прихованою спробою зберегти білі чоловічі привілеї, патріархат тощо. А я вважаю це вельми сумним. Адже всім людським культурам притаманна універсальність в оцінюванні особистісних і моральних якостей. Тож абсолютно незрозуміло, чому в сучасному західному дискурсі ці ідеї мають пов'язуватися тільки з одним боком політичного спектра. Епіктет та інші античні мислителі вважали, що особистість – це водночас продукт психологічного розвитку людини та основа нашої персональної ідентичності. Скинь тогу із широкою пурпуровою смугою, вдягни лахміття та виступи у такій ролі. Що ж, хіба не дано мені явити гарний голос? Ким же ти виступаєш тепер? Епіктет нагадує нам, хай би який одяг ми носили, сенаторську тогу, діловий костюм біржовика з Уолл-стріт чи твідовий піджак університетського професора із латками на ліктях. Справжня цінність людини полягає у її особистості. І ця особистість не залежить від ролі, яку ми відіграємо у суспільстві, за власним вибором, через випадковість чи необхідність. Звідси випливає і ще одне. З погляду соціального життя важливо не тільки працювати над удосконаленням власної особистості, а й уміти прозорливо оцінювати особистості інших людей.
Звичайно ж, у Епіктета є відповідна історія на цю тему про Діогена Синопського. Імовірно, справа була ще до того, як Діоген став повноцінним філософом, і поки він допомагав своєму батькові у банківських справах. Одного разу його попросили написати рекомендаційний лист, на що той відповів таке: що ти людина, він і побачивши тебе впізнає, а чи доброчесний, чи порочний, то як він досвідчений у розпізнанні доброчесних і порочних, сам впізнає, а якщо недосвідчений, то не впізнає, навіть якщо я напишу йому багато тисяч слів. Далі Епіктет роз'яснює цю думку. Адже це все одно, як якби драхма попросили представити її комусь, щоб її схвалили. Якщо це досвідчений пробірник срібла, ти й сама представиш йому себе. Так ось, нам слід було б мати і в житті щось таке, що є, коли справа стосується срібла, щоб я міг сказати, як каже пробірник срібла: «Подавай, яку хочеш драхму, і я розпізнаю її». Інакше кажучи, ваша особистість – це ваша найкраща візитна картка і рекомендаційний лист. Більшого вам і не потрібно, якщо ви, звісно, спілкуєтеся із досвідченими людьми. Я багато думав про це, спостерігаючи за президентською виборчою кампанією у США дві тисячі шістнадцятого року, а також за місцевими виборами в Італії, які відбувалися приблизно в той самий час, зокрема за виборами мера Рима. Подібності між цими двома подіями у двох країнах були настільки ж разючими, наскільки і гнітючими. Було ясно, що Діоген виявив би кричущі вади в особистостях більшості, хоча, можливо, і не всіх, основних кандидатів усіх політичних забарвлень в обох країнах. Можливо, стандарти кініків недосяжно високі для більшості людських істот, але проте розрив між високими ідеалами і суворою реальністю зяяв переді мною колосальною прірвою, надто широкою для того, щоб вважати цих людей гідними перемоги на виборах, і тим більше гідними стати президентом наймогутнішої країни на планеті. Заради справедливості потрібно сказати, що нелегко судити про особистість людини, не будучи знайомим із нею особисто і не маючи досвіду багаторазових взаємодій. Але коли йдеться про видатних публічних фігур, ЗМІ пропонують нам достаток інформації про них. На основі того, що ці люди говорять, як вони це говорять і, головне, що вони роблять, цілком можна зробити ключові висновки про якість їхньої особистості.
Так, проаналізувавши чесноти кандидатів, я зі здивуванням виявив майже повну відсутність мужності та поміркованості, невиразні жести у бік справедливості та гнітюче мало практичної мудрості, яка в цьому разі є найважливішою з чеснот. Ставлення до особистості відігравало в цих виборчих кампаніях передбачувану роль. Консерватори робили акцент на особистості своїх кандидатів на шкоду конкретним програмним платформам, а ліберали чинили з точністю навпаки. Але в політиці, як і в повсякденному житті, немає різкого розмежування між тим і іншим. Я хочу знати позицію кожного кандидата у президенти або мери із питань, з якими йому доведеться зіткнутися у разі перемоги на виборах. Що він думає про зміну клімату, міжнародні відносини, політичну та економічну нерівність, права особистості тощо. Але також очевидно, що для успішної навігації тим складним політичним, економічним і соціальним ландшафтом, із яким його зіштовхне доля, від нього знадобиться дещо значно більше, ніж загальні уявлення про те, у якому напрямі слід рухатися. Йому не обійтися без фундаментальних чеснот, мужності, щоб робити правильні речі за важких обставин, поміркованості, щоб ухвалювати виважені рішення, справедливості, щоб оцінювати наслідки цих рішень для інших людей, і, звісно ж, практичної мудрості, щоб торувати шлях у підступних і мінливих водах сучасної дійсності. Епіктет озвучує подібну думку, використовуючи як метафору морську подорож. Щоб у керманича сталася корабельна аварія, йому не потрібно стільки ж підготовленості, скільки для порятунку корабля. Варто йому трішки повернути проти вітру, він загинув. І варто йому, навіть не з власної волі, все-таки ледве послабити увагу, він загинув. Щось подібне і тут. Варто трішки задрімати, пропало все досі накопичене. Так присвяти ж усі свої зусилля уявленням, проведи ночі у працях над ними. Адже не незначне те, що оберігається. Це совість, чесність, стійкість, несхильність до пристрастей, несхильність до печалей, несхильність до страхів, незворушність, словом, свобода. На що готовий ти продавати це? Дивись, наскільки варте.
І державним діячам, і всім нам слід старанно виховувати свій характер і свої чесноти, а також пильність, щоб не спричинити аварію корабля, чи то наша країна, чи то наше особисте життя. Адже навіть незначна помилка може призвести до катастрофи. І найголовніше, ми маємо усвідомлювати цінність нашої особистісної цілісності, чи існують на світі речі, заради яких варто її продавати. Слухаючи це, ви, напевно, думаєте про політичні скандали та корупцію, яких так багато в наші дні. Однак наведення ладу слід починати зі свого дому, з власної поведінки, зі своєї готовності поступатися принципами заради зручності, в чому ми зазвичай відмовляємося собі зізнаватися. Починати треба з виховання в собі мужності, бо часто ми не можемо проявити її у моменти, коли це так потрібно. Починати треба з розуміння справедливості, поки що переважно теоретичного, з приборкання нашого темпераменту, що піддається будь-яким ексцесам, і з набуття мудрості. А то ми надто часто демонструємо її прикрий бік у грі з м'ячами, які підкидає нам життя.